Всім привіт! <laughs> Ювілейний сезон триває. Ми здолали вже 200 кілометрів, здолали вже 300 кілометрів. І сьогодні ми будемо їхати флеш. Сьогодні особливий день. Сьогодні зібралося у нас три команди. От. Це команда, яка вже тричі брала участь у змаганнях флешу, команда Velozavry UBF, Katafoty та команда Вуглеводні. В кожній із команд свій маршрут. Але місце старту для цього разу в нас буде однакове. Ну, зазвичай та точки старту також повинні бути різними, ну, але ми цього разу попросили організаторів надати дозвіл нам стартувати разом, ну і проїхати перші кілометри. За що ми організаторам дуже, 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 дуже вдячні. Погода очікується різна. Сьогодні буде сонце, але вночі ближче до Черкас ми будемо очікувати доща. Ну, команди до цього вже знають, готуються і сподіваюся, що все буде добре. Сьогодні 10 травня, о 9 буде старт, ну і через 24 години ми всі, всі приїдемо до Черкас. Це главний тягачка это команди Катафоти.
Он вчера ночью он меня разбудил своим фото отчетом, да.
А що там? Шановний, здрасте.
Пришлось лайкнуть просто.
Так, а де місця під крючки у тих хлопців держать? <laughs> Здорово, шановний, здорово. Драті, драті, драті.
Привіт.
Радий тебе бачити.
Ага, навзаєм.
Ладно, ты трос взяла.
Ого?
Тебе надо было трос на три конца сзади, чтобы находился.
Ні, ні. То вам то задорого обійдеться.
Будешь нас пинать ногами.
Тільки не заробляєте.
Будешь нас пинать ногами, а мы тебя потом будем кормить шоколадками.
А що ви, плануєте ви назад їхати теж сама?
Так, сама, тільки сама, без варіантів.
Сама, тільки сама? <laughs> Та ну ти дивилась, яка погода буде там?
Мені вас вистачить на сьогодні. Дивилася, в мене велодощовик, велоштани дощові є. В мене все продумано.
О.
Блін, ну класно.
Я продумана.
Ми оце з Костю тільки балакали, що у нас може ще й ночі цієї буде дощ.
Ну, я продумана.
Десь після шполи буде, може.
Десь перед школою і сама шпола, я дивився.
У мене ж такий блатний. У мене блатний велодощовик.
І будемо аж до Сміли і, мабуть, до Черкас будемо під дощом їхати.
Ні, я от.
Ну, будемо надіятися, що буде все добре.
Це.
Знаєте, коли я їхала 600-ку, 300 кілометрів зустрічного вітру і потім 5 годин проливного дощу, холодного дощу, то, в принципі, мене вже мало чим
Прогноз нас.
Так.
здивуєш.
Центр країни. Я хочу побачити центр країни, щоб було на сході сонця.
Гарно, гарно, вночі дуже гарно.
Ні.
А я чимось
О, а це що?
Ні, ні.
намочила.
Сходу сонця.
Це зубна паста вам.
О,
Дякую.
Хороший варіант.
дякую,
Я
Дякую.
дякую.
не пойму, чого вона мокра.
Сходу сонця не буде. Ми в центрі країни повинні бути о третій ночі.
О, третій.
Так. Якщо ми попадемо на центр країни
Це 288 кілометр.
А що солодке?
на сході, то ми запіздаємо на фініш.
О. Здрасте, шановний.
Я на флеш.
Ви поболівати прийшли.
Ми там з 2 до 3 повинні бути.
У мене рука грязна.
Понял? Ми повинні бути з 2 до 3 в центрі країни.
З 2 до 3.
Так.
Ну, думаю, будемо.
Start me up, get me in motion. Light the fuse and step away.
Добре. Добрий ранок.
I'm feeling every new emotion. Turn me loose, I came to play. Yeah. And now I'm running free, running free. There ain't no shackles that are holding me, holding me. Won't hear me making no apologies, apologies. Now I'm running free, nothing's stopping me. I'm jumping in. Let's go.
Здравствуйте.
I'm jumping in. Let's go. Jumping in. I'm jumping in.
Я понимаю, если ты тут пачку баксов так по 500 а так кинул.
No, I ain't waiting on the sideline. I'm up and ready to go. My heart is pounding 'cause it's my time. I'm counting down to explode. Yeah. And now I'm running free, running free. There ain't no shackles that are holding me, holding me. Won't hear me making no apologies, apologies.
Вешайте номерки, чей один остался?
А куда вешать?
На руль.
Рома сейчас приедет.
А, Рома? На руль.
На руль? На шею.
Куда вешаем?
Не, Рома вчера забрал, это не Рома. Или нам запасной дали?
Андрей, а номерок брал? Нет. Берите номерок.
Дня, друзі, ми тут зібралися, щоб поїхати у Черкаси. Національний флеш. Що це таке? Це рандонери командами збираються з різних точок міста, зі свого міста або десь так. І 360 мінімум кілометрів повинні подолати до точки збору. Ось так ми зібралися, хлопці приїхали підтримати нас на старт.
А ми група підтримки.
Ага, да, дуже приємно, дякуємо. От, хлопці зібрались, готують своїх конячок, байків. Ми будемо завтра в 9 ранку, ми будемо в Черкасах. Зможемо вам показати.
Stopping me, I'm jumping in. Let's go.
Я специально к нему позвонил,
I'm jumping in. Let's go. Ready or not, I'm coming, ready or not. Here I come. I'm jumping in. Let's go. I'm jumping in. I'm jumping in. I'm jumping in.
1, 2, 3.
I'm jumping in.
Героям слава! Успіху вам!
I'm jumping in. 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 Let's go. Whoa, whoa. I'm jumping in. Here I come. Whoa, whoa. I'm jumping in. I'm jumping in. I'm coming, ready or not. Here we go. I'm jumping in. Let's go. Here I come. I'm jumping in.
Ні, ми вже направо, шановний.
I'm jumping in.
А ви прямо, да.
Ну езжайте.
До встречи в Александрии!
Обязательно на фініші, шановний. Зустрінемося там обов'язково.
Короче, я утром буду звонить.
Все, парни, вам удачі.
Да, и вам тоже.
Удачі, да.
Все, розділились, да? Успіху вам, успіху. Успіху! Пішли, хлопці. Дві команди направо, а одна йде прямо. Успіху вам!